Пані Амосова, не повторюйте долю Москаленка!
Активисты под ректоратом Национального медицинского университета имени Богомольца устроили импровизированную выставку. Все шесть картин рассказывают о коррупции в ВУЗе. Тут фотографии, документы и схемы. Самая популярная схема – вот эта – семейный клан. На ней изображено, как новоиспеченный ректор Катерина Николаевна Амосова назначает незаконно, без согласия с министерством проректора господина Никитюка, а заодно и своего мужа Мишалова, руководителем общественного совета.
А чим Никитюк займається, якщо так, ну?
Він займається самим головним – конкурсними торгами, тобто він пиляє мільйони, як то кажуть. І цим гордиться Амосова, що він витратив рекордну суму грошей, не будучи навіть офіційно затверджений. В чому він витратив 12 мільйонів на ремонти, початок витрат яких мало бути погодження з МОЗ. МОЗ нам офіційно прислала документи, ми вам можемо надати копію, про те, що немає погодження на початок витрачання коштів на цей ремонт. Ремонтні роботи якісь робилися, але нам адміністрація не дає чіткої інформації, на що пішли гроші.
Александру Никитюку организаторы посвятили целый стенд. Оказывается, раньше он был заместителем главы Житомирской ОГА. По образованию агроном и, соответственно, медицинского образования нет.
Результати наукової роботи агронома Никитюка, яку оплачує НМУ з держбюджету, спеціальними програмами та фахівцями було перевірено і подано до Міністерства освіти з проханням позбавити цю людину звання професора і доктора наук, тому що ми знайшли точ-точ плагіат. І тут дуже цікава є фотографія, депутат Держдуми РФ Міронов може судитися з Никитюком, тому що саме його цитати він переклав на українську мову.
Недовольны активисты и ценами в столовой. Говорят, что 2 недели назад плитка шоколада стоила 43 гривны. Сегодня на 10 гривен дешевле. Но это всего лишь маленький результат борьбы студентов. Активисты убеждают, столовые и кафе работают не совсем законно.
Увагу на дату чека. 20.02.2012. Тобто це жоден документ, діяльність, ну, не можна знати, скільки в столовій продано їжі, за яку ціну, які податки. Ну, зрозуміло, того всього нема просто. Ось на цьому місці теж донедавна висіла дошка з документами про діяльність ФОП «Шкільний», з тими самими документами про те, що його підприємство розташоване зовсім не тут, про відсутність договорів з фондом держмайна, з Київводоканал, з Київенерго. Тих не було, а ті, що були, які були, в принципі, да, ті, які висіли, але які були, ну, невалідні, недоречні.
На сегодня по факту коррупции в медуниверситете возбуждено уголовное дело. Среди его фигурантов госпожа Амосова и господин Никитюк. В деле немало и других громких фамилий. Ведет его МВД и СБУ. Активисты обещают полную гласность в ходе следствия. Катерина Сметана, Андрей Калибаба, Голос UA.